Вітаю, друзі! Чи можна підтримувати злочинну владу і віддавати їй честь? Саме таке питання я поставив в одному зі своїх відео і досі чекаю на нього відповіді. Розумію, питання провокаційне, особливо для росіян. Саме тому вони й мовчать. Тому що я запитував доволі конкретно. Якщо б на місці Путіна був Гітлер, то чи можна було б Гітлеру, який знищив десятки мільйонів людей, виявляти честь? Декілька людей з України відповіли, що цього не можна робити, а росіяни ніби води в рот понабирали. Мовчать. Як у вас кажуть про таке? Молчання – знак согласия. Саме так, на жаль, з вами відбувається сьогодні. Але росіяни не просто мовчать, вони підтримують агресію. Це гірка правда, в яку ми відмовлялися вірити, що насправді мільйони росіян підтримають геноцид українського народу і будуть молитися Богові, щоб він покарав Україну. Але на питання, якщо б на місці Путіна був Гітлер, то чи віддавали б ви йому честь, вони мовчать, бо добре розуміють, що подібне пахне міжнародним скандалом. Тому що Гітлер був очевидним злочинцем, а злочинців підтримувати не можна. Це росіяни добре знають. І Біблія про таке застерігає. Написано, хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господеві огидні. Думка Господа з цього приводу досі не змінилася. Ви знаєте про це, росіяни? То чому ж досі виправдовуєте несправедливість Путіна? Більше того, схвалюєте її? Те, що зробив російський фюрер з українськими територіями, це очевидний злочин. І відповідальність за цей злочин лежить також на тих, хто його схвалював. Уникаючи відповіді на пряме питання, росіяни виправдовуються. Пишуть мені типу щось таке, цитую. Да, молитвы может быть и недостаточно, но что изменят митинги? Вышли несколько раз люди на митинги, их забрали и в армию. Этого вы хотели? Многие даже не думают, о чем просят. И в итоге что получают? Нужно задуматься. Наша сила в молитве. Мы в России ничем не поможем митингами, только еще больше людей уйдет на войну. А те, кто получат штрафы, так у этих людей уже времени не будет на помощь беженцам. И порой даже на молитву за Украину. Почему? Потому что они будут усиленно работать, чтобы погасить штраф. А в тюрьме так и подавно ничем не помогут. Это глупая логика. Думать, что митинги и посты в соцсетях как-то помогут. Цікава логіка, правда ж?
Ми не будемо протестувати проти беззаконня, тому що сядемо в тюрму і через це нам не буде що їсти. Краще нехай Путін бомбить собі Україну, тому що коли нас посадять у в'язницю, то хто буде їздити в Маріуполь роздавати гуманітарку людям, які залишилися там без даху над головою? Хто буде приймати ваших біженців, коли нас посадять? Так що, вибачте, протестувати ми не будемо. Ми будемо тихенько молитися. Ну, гаразд, моліться, тільки ж ми чуємо, як ви молитеся.
Но Ты слышишь каждые наши к Тебе обращенные молитвы. Ты допустил вот эту военную операцию, мой Господь. Да пребудет, мой Бог, охраной и защитой на наших границах от злых коварных людей, от терактов, от войн. Благослови эту военную операцию, чтобы она была во славу Твою, для мира, для общения, для дружбы с этим народом, Господь. Освободи этот народ от плена злобы, агрессии и войн. Да идет, мой Бог, как издревле Ты шел впереди своего народа, Твои планы, Твои законы. Ты сам знаешь, Господь, с какими мыслями и делами началась эта военная операция. Благослови Путина, все начальствующее, да пребудет, мой Бог, охраной и защитой, да пребудет Твоя правда, охрана, защита, Твой Божий мир во всех делах Твоих.
І ви кажете амінь на такі молитви. Мені цікаво, якщо б такою логікою, якою сьогодні керуються росіяни, керувалися свого часу біблійні герої на ім'я Шадрах, Мешах та Аведнего, то де б вони опинилися? Знаєте історію цих юнаків? Цар Навуходоносор побудував золотого боввана і змусив всі народи йому вклонитися. А Шадрах, Мешах та Аведнего відмовилися. Вони сказали, а ми не будемо цього робити. Не будемо віддавати тобі честі, Навуходоносоре. Зверніть увагу, їх було тільки троє серед усіх полонених євреїв, які сповідували віру в живого Бога. Троє. Де були інші шанувальники Єгови? Мабуть, тихенько молилися. Зауважте, росіяни, юдейським юнакам загрожувала не просто тюрма. Цар так розгнівався на них, що вирішив вкинути хлопців до палаючої печі. І ось що почув у відповідь. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, то нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Це ж був масовий протест проти законної влади. Чи це не так, як ви думаєте, з приводу цього?
В Росії навіть одиночний протест – це вже проблема, а тут цілих три змовилися. Хіба не простіше було помолитися в душі, сказати: Господи, ми насправді не вклоняємося бовванові, ти ж бачиш наші серця. Ми за тебе, Господи. Можна ж було так вчинити чи ні? Навіщо нам піч? Краще послужити Богові при житті. Хто буде свідчити поганим про Єгову, якщо ми згоримо? Як ми бачимо, ці юнаки так не думали. Вони вирішили залишитися вірними істині, незважаючи на те, що за це доведеться дорого заплатити. Росіяни, а ви могли б відповісти так Путіну? А відмовитися виконувати його злочинні накази, незважаючи на смерть? Сказати, ми краще сядемо на довічне, ніж підемо вбивати невинних українців. Українці, вони ж теж опинилися перед вибором. Путін наказав скласти зброю і здатися, інакше, мовляв, будете знищені. Але на якій підставі ми мали погоджуватися? Лише тому, що так захотів кремлівський фюрер? Саме тому ми відмовилися, свідомо. Вирішили вмерти, але не погоджуватися з беззаконням. А вам не соромно за себе, росіяни? Ви погодилися з беззаконням, російські пастори, і досі погоджуєтеся. Доповнюйте і далі свою міру беззаконня. Але знайте, що за правду завжди потрібно дорого платити. Завжди. Ви знаєте, я ось зараз кажу все це і вже ніби бачу, які коментарі з'являються під відео. Змішав віру з політикою, каша в голові, займаєшся не своєю справою. Ми громадяни Небесного Царства. Гаразд. Тоді послухайте історію ще про одного героя. Він не з Біблії, а з сусідньої країни, з Румунії. Його звати Ласло Текеш, пастор реформатської церкви, що в місті Тимішоара. Ця історія трапилася наприкінці 80-х минулого століття. Ласло Текеш ніс служіння пастора. І він ніс служіння пастора тоді, коли країною правив режим Чаушеску. І в своїх проповідях він сміливо викривав злочини комуністичного режиму. Скажіть, це була політика чи ні? Називати злочини комуністичного режиму справжніми іменами. Саме тоді, наприкінці 80-х, режим Чаушеску задумав ліквідувати понад 15 тисяч сіл, де проживало угорське, німецьке і румунське населення. Це називалося систематизацією, схожою на те, як колись у нас була колективізація. Ласло Текеш зрозумів, що це загрожує самому існуванню угорської меншини, до якої він належав. І тоді він почав відкрито виступати проти цього свавілля.
Скажіть, це також політика виступати на захист свого народу? Він закликав селян, яких виселяли з власних домівок, не підкорятися владі. Просив угорців і румун, яких також виселяли, проявляти міжетнічну солідарність. Чи знали ви про те, що Чаушеску нищив церкви та архітектурні пам'ятки без усякого жалю? Подивіться цей коротенький уривок.
Диктаторская пара решила снести исторический центр Бухареста, освободить место для целого правительственного района, над которым должен был возвышаться гигантский народный дом. В понимании Чаушеску все должно быть не просто большим, а гигантским. Даже когда речь зашла о главной новой дороге в городе, Чаушеску было мало и 50, и 70 метров. Пусть будет бульвар шириной в 90 метров, скомандовал тогда диктатор. По его приказу центр города начали равнять бульдозерами и сносили все на пути, в том числе и десятки уникальных православных церквей, построенных в период с 16 по 19 век. Это было настолько жуткое святотатство, что в народе о Чаушеску заговорили как об антихристе. Но диктатору-атеисту было все равно. Строя на месте снесенных церквей гигантские дворцы во славу себя любимого, он фактически поставил себя выше Бога или старался сам стать Богом для населения своей страны.
Мені здається, що Чаушеску на ґрунті зарозумілості збожеволів, так само, як і Путін сьогодні. У 1989 році влада зробила спробу виселити з квартири самого Лесло. Але прихожани встали на захист свого пастора і оточили його дім живим кільцем. Це був протест проти злочину. До цього протесту приєдналися румуни. Чаушеску послав до Тимішуари армію і наказав стріляти на ураження. Загинуло кілька десятків людей. Після цього всі підприємства Тимішуари припинили роботу і вийшли з акцією протесту. Як ви вважаєте, виступати проти такого свавілля було правильно чи ні? І це ж була не Україна. Чаушеску, вважаючи, що протести придушені, зібрав в Бухаресті 100-тисячний мітинг, щоб показати, що в Румунії все гаразд. Людей зібрали насильно, так само, як кажете, було у вас, росіяни, коли ви святкували крадіжку 4 областей України. Але чомусь не схоже, що це було насильно. Так от, коли Чаушеску почав плести нісенітниці про свої досягнення, про реформи, про зрадників, які влаштували протести, на площі почувся якийсь гомін.
Виявляється, що це були крики «Тимішуара! Тимішуара!». Вони згодом перейшли у скандування. 100-тисячний мітинг почав скандувати «Тимішуара». Чаушеску ганебно втік з мітингу, його евакуювали на гелікоптері, а наступного дня армія перейшла на бік протестуючих, і режим Чаушеску впав. Скажіть мені тепер, будь ласка, це був прояв непокори чи відстоювання своїх законних прав, яке не суперечить Біблії? Пастор Ласло Текеш почав займатися політикою чи відстоював законні права громадян? Дайте відповідь ще на одне питання. Коли апостола Павла і його помічника Силу жорстоко побили за проповідь Євангелії, а потім влада вирішила їх таємно відпустити, то якою була їхня реакція на це? Послухайте, що написано в Біблії. Це книга Дій святих апостолів. Нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять, але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам, а ті налякались, почувши, що римляни вони, і прийшли та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. Ви чуєте, як себе називає апостол? Римлянином. Дивно, правда ж? Він же був юдеєм і до того ж членом церкви, де немає національностей. Чому ж він називає себе римлянином? Тому що був громадянином Римської імперії і вимагав від злочинців дотримання своїх законних прав. Якщо погоджуватися з думкою росіян, то Павло і Сила організували масовий протест супроти влади. Здавалося б, ну, що ви хочете довести римській владі? Забирайтеся швидесенько геть, поки вам не навішали стусанів. Але апостоли навіть і не думали забиратися. Вони вимагали дотримання закону, як це не дивно. Як сумістити це з логікою росіян? Ну і не тільки їх, але, на жаль, багатьох українських християн, з логікою про безумовну покору владі. Виявляється, що в Біблії написано, як це сумістити. В посланні до римлян апостол Павло пише про владу такі слова: «Бо володар – Божий слуга, тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві». А якщо влада сама стає злочинною, то що, потрібно виконувати її злочинні накази? Ні, звичайно.
І апостол Павло на власному прикладі показує, що такі накази він виконувати не буде. Навіть дріб'язкові злочинні накази виконувати не буде. Саме тому він відмовився залишати в'язницю, поки воєводи не вибачилися перед ним. Чи потрібно притягати російський народ до відповідальності за скоєне ним? Так, потрібно. Тому що цього вимагають міжнародні закони. І до цієї відповідальності будуть притягнені також російські пастори. На вас також чекає Гаага. Коли апостола Павла поставили перед судом, то він до представника влади, який поступив беззаконно, сказав наступне: «Тебе битиме Бог, ти, стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, наказуєш бити мене проти закону». Не погодився з беззаконням апостол Павло. І пастор Ласло Текеш не погодився, і українські пастори не погоджуються, і християни всього світу не погоджуються. Всі, крім російських. А російські погоджуються і благословляють.
Я думаю, что как не мы, религиозные организации, можем протянуть руку помощи, поддержать. И даже в Священном Писании написано: молитесь за начальствующих. Второй момент, очень главный для нас, это поддерживать руки тех, кто стоит во главе, принимая очень важные, принципиальные решения нашего государства. И мы за то, чтобы всегда стоять вместе, всегда поддерживать с духовной стороны, молиться за наше правительство, молиться за губернатора, за президента, чтобы когда перед ними встает вопрос, тяжелый вопрос, они принимали его с мудростью и с Божьим благословением.
Цього пастора ви теж не знаєте. Старший пастор по Кемерівській області. Ви чули, що він говорить? Ми підтримуємо руки нашої влади. Я ж не тягнув його за язик. І це не монтаж. Вони підтримують руки Путіна, так як колись Аарон і Ор Мойсея. І це означає, що вони з ними заодно. Ця злочинна російська влада винна в смерті десятків тисяч невинних людей. Підтримуйте далі ці руки. Але знайте, що Бог за це у вас запитає. І людський, і Божий суд чекає також і на вас, фальшиві російські пастори, у котрих руки по лікті в крові. Збирайте гнів Божий і далі на свої голови. Але якщо ви ще здатні мислити хоча б крихту щодо того, хто з нас насправді по вуха в політиці, ті, хто захищають свій народ, на який напав агресор, чи ті, хто відкрито підтримують руки агресора, то покайтеся, поки є ще час. Тому що Господь все бачить, Господь все знає, і Господь все розсудить. Тримаймося Бога, українці.